Надія нації. Змагання під такою назвою стартували в Івано-Франківську. У четвер відбувся перший етап цього турніру серед місцевих школярів. Більше розкаже Вікторія Резун.
Футбол, баскетбол, волейбол та настільний теніс – основні види спорту надії нації.
Найбільше цього року заявилось територіальних громад. У нас буде тринадцять виїзних зональних змагань. Після чого будуть фінальні також тут розіграні в Івано-Франківську, у нас в коледжі, будуть відбуватися на День вишиванки. Ми орієнтовно очікуємо більше двохсот команд, які візьмуть участь у цих зональних змаганнях, плюс фінальні змагання. До фіналу буде потрапляти тільки одна команда.
А ще діти змагались у загальній фізичній підготовці та естафетах. Всього було п'ятнадцять команд зі шкіл Івано-Франківської громади.
У нас максимально усунутий суддівський фактор, його немає. Тобто тут є чіткий результат учасника і відповідно на чіткому результаті формується його турнірне становище.
Веселі старти будуть, так, щоб діти не відчували якусь напруги, щоб вони знали, що це тільки розваги. Але не даремно назвали «Надія нації», бо там зараз в цих шеренах це наша надія, це надія нашої нації.
Вже не вперше бере участь у змаганнях Анастасія. Дівчина два роки займається настільним тенісом та мріє про професійну кар'єру.
Конкуренція існує, але знаю дітей з інших шкіл, тому вважаю, що ми тут всі одна велика родина. Спорт дуже приємний тим, що ти сам за себе вболіваєш, тобі не потрібен ніхто інший на полі, або, наприклад, двоє. Це дуже заспокоює, дійсно хороший вид спорту і фізично легше, ніж деякі інші.
Попереду змагання серед учнів інших громад Прикарпаття. Фінал «Надії нації» відбудеться вже в червні.